Вже вдома, слава Богу, доїхали. Ой, темно, погано їхати. Дідуля каже, що я бачу, ну, він бачить. Я, наприклад, оце як потемніє, все, у мене орієнтація <laughs> міняється, понімаєте? Отак, ну, орієнтир. І я нічого не бачу. Все, капці. Ну, коротше говоря, слава Богу, дома <laughs> розгрузилися. Зараз порозносимо речі і все. Будемо вечеряти. Що-небудь перехватимо, бо і качає, і, ой, коротше. <laughs> І тільки приїхали, і дощ пішов. Я вже сіла і сижу. Все. В хаті 14,5 градусів. Не холодно, нормально. Я зараз трошки додала, підтопимо, поки дерчить генератор, бо світла нема. Немає, це з 2:30, включать аж у 9:30. Трошки щас подерчим. Підемо в душ, сходимо, да сиде, виключимо, да й будемо відпочивати. Оце так. Ой, коротше, да, тяжко. Воно літом легше їхати. Літом довго ж не темніє, а тут уже 4-та година дня, вже воно смеркає. Ну, Київ ще нормально, ще й Бориспіль так, ще трохи виднувато було, а оце зараз по трасі зовсім дуже темно. Штрафу поки що немає. <laughs> Може, поганий зв'язок ще не прийшов. <laughs> А може, і не буде. Ну, до ранку воно покаже. Ну, прийде, то нічого страшного. Старались не порушувати, але хто його знає. Всяк буває. Так, ну я вам ось днів три, мабуть, не бажала тихої, спокійної нічки. А сьогодні бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі.
А це можна брати?
Чуть-чуть.
А що ти малюєш?
Людину паука. Або Харка. Не знаю.
Давай зробимо букет.
Людину паука. Або Харка. Не знаю.
Давай зробимо букет.
Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Під нею дівчина стояла. Під нею Стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала.
Ой, коси, коси, ви мої.
Ой, коси, коси, ви мої, довго служили, ви мені довго.
Якось раніше частенько паштет робила. Зараз ніхто не заказує з нашої величезної родини. Я його й не роблю. А сьогодні вирішила по-простому. Печінковий торт. Я би хто це зробив, я б їла, чесно. Я, якщо признаюся чесно, я його я не знаю, коли робила, ще в кудрявій молодості, як тільки він війшов у моду. А на вихідних хочу зробити чебуреків. Усі будуть вдома. І зробити не таких, як оце зараз, знаєте, ті рецепти кругом гуляють, заварного тіста, будуть хрумткі. Та хрен вони хрумткі з того заварного тіста. Зроблю так, як колись. Я знаю, раніше це ж про них ніхто не знав, про ці чебуреки. І тут ото Чорнобиль. А що знав? Знали, може, в городі, ми в селі не знали. Тут ото ж Чорнобиль зірвався, і до свекрухи старша, середня донька привезла, в неї три доньки, то середня привезла дітей з Чернігова. У нас якось тоді було більш, ну, казалось, менше радіації. І племінниця чоловіка Ірочка, вона все мені, вона так ще гартавила, чебугеки, чебугеки, чебугечна. Що за чебурек? А тоді моя подружка, вона робила в кафе на ЖД вокзалі в Тростянці. Вона перша спробувала їх. І тоді вони дійсно були смачні, хрумткі, такі обалденно смачні. Ми їх ніяке заварне тісто, саме звичайна мука, вода, олійка і водку. Лили водку, обов'язково лили 2-3 столові ложки водки. От. А зараз, це ж думаю, робить, теж ж не часто робиш, уже навики вони, дівчат, як не часто готуєш, то воно вже все й забувається. Листаю я ж ці рецепти, кругом оце заварне тісто, кругом оце заварне тісто. А я розумію, я колись робила, мені воно не сподобалось. Поэтому буду робити по старому рецепту. Як в старі добрі времена. Отак буду робити і я. Ой, щось мене. Зараз підхолоне, я її зроблю, гречку зварю і все. Огірочок, помідорчик є. Такий у мене буде сьогодні. Така буде вечеря.
А що я стала різати? У мене полотенця ще не зложені. Ноль печінки, ану, ану. Три яйця, ноль молока. Це ви на торт печінковий, да? Ой, ну не знаю. У мене в родині, ну, донька, мабуть, їла, син не знаю. Син у мене більш таке, ну, просте, пересмажила. Ну, хорошо блинчики перевертаються, бо я теж знаходила рецепт. Дякую вам за рецепт, я зараз його заскріню, пересмажила. Зараз я заскріню, бо загублю. О, бачу. Печінка ж куряча, так? Все, я заскрінила, в мене рецепт є, обов'язково зроблю. Дякую. Я знаю, тоді ото начинку яку там, морковка, да, ну, морковка, цибулька, зажарочку таку роблять, да? Хто й грибочки додає, я бачила. Ну, теж вольна видумки. Ай, заробляю гроші, стираю полотенця. Ну, оце я так печінку не смажила приварену. Кума смажила, каже, смачно. Думаю, попробую і я. Чого й ні. Сьогодні мало полотенець. Лук, морква, гриби. О, я ж кажу про гриби. О, це ви мені дали ідею. Я думаю, що його, що його. Оце, як цю поїмо, наступне буде в мене печінковий торт. Це ж супер. Я сьогодні казала там в сторіс в Інстаграм, аби не хворі собачки, вже б давно в Україну не раз мотонула. Буде добре, звісно, а чого ж там все таке добреньке. Ні слава, ні воля. Все, заробила. Робота на сьогодні закінчена.
Ой. Зараз подивимось. Отак вона в мене замотана. Одну розмотаю. Доброго дня, Леночка, доброго. Так, от така в мене рибинка. Ну, рибка невелика. Ось так я її кісточку не винімаю, бо люблю посмакувати. Отака вона сухенька, отака вона ароматна. Можемо зараз попробувати. Мені не хочеться, якщо чесно, їсти. Мені донька купила кров'янки в польському. Ну, з вами попробуємо, чого ж ні. Трошечки. Добренько. Ну, це сіль, звісно, не вгадаєш, понимаєте? Можна було трошки солоніше. Але мені супер. Ну так ось три штучки. Можна покласти одну морозилку. Добре. Ідеально. Ідеально смачна. Думаю, вийду гляну, скільки мене буде людей дивитися. Мало. Світла нема. Сьогодні п'ятниця, останній день тижня. Начебто недавно Оксана була, прибирала і знову скоро прибирати.
Все, я думаю, хватить моїй печінці. Зараз я її промию, поріжу і насмажу. Попробуємо ще так. А як ви смажите курячу печінку? Я колись бачила, що пленочку з неї знімають. Думаю, боже, ну це як 4 штучки посмажить, можна знімати пленочку. А як кілограм, то познімай ту пленочку, коротше.